Для того, щоб зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я, вам необхідно перейти на сайт Health24. Ви можете скористатися Google пошуком, вказавши назву нашої медичної системи та натиснути пошук. У результатах пошуку перша в списку наша МІС HEALTH24, обираємо її, переходимо на наш сайт. На головній сторінці Health24 вам необхідно натиснути на кнопку «Реєстрація», вказати ваш номер телефону та натиснути «Продовжити». Далі вам на телефон прийде шестизначний код у вигляді SMS або на Viber, якщо він підключений. Введіть вказаний код та натисніть «Продовжити». Після чого у вас з'явиться кнопка «Мій кабінет». Натисніть на неї та натисніть на Health24 ID. Тут необхідно заповнити дані головного лікаря та електронну пошту та натиснути «Продовжити». Далі на вказану email-адресу вам надійде повідомлення, необхідно перейти на пошту та натиснути «Підтвердити мій обліковий запис». Після підтвердження нам необхідно активувати профіль працівника. Тут ми бачимо паспорт організації. Вам необхідно вказати код ЄДРПО або РНОКПП вашого закладу. Якщо раніше ваш заклад був зареєстрований в ЕСОЗ, ви побачите в списку ваш заклад і його буде необхідно обрати. Якщо він не був зареєстрований, оберіть кнопку «Створити організацію з даним ЄДРПО». Далі вкажіть вид власності медичної організації, вкажіть тип медичної організації, чи це буде первинка чи вторинка, код одержувача і інформація про власника не обов'язково заповнювати. Вкажіть фактичну адресу медичної організації. Наступний розділ – це ліцензія медичної організації. Якщо у вашій ліцензії є серія та номер, вкажіть її сюди. Далі необхідно вказати назву органу, що видав ліцензію, дата її видачі Ліцензія видана на, тут необхідно прописати медичну практику, вказати номер наказу МОЗ і дата видачі наказу. Далі внесіть документи керівника медичної організації та РНОКПП. Вкажіть посаду керівника. Якщо є акредитація, вкажіть якої категорії, якщо немає, залиште поле без акредитації. Та контактні дані медичної організації. Після заповнення всіх полів натисніть кнопку «Створити». Медична організація успішно створена. Тепер, щоб відправити дані про ваш заклад до електронної системи охорони здоров'я, внизу встановіть відмітку «Згода на обробку даних» та натисніть кнопку «Зберегти, підписати та відправити в е-здоров'я». Далі необхідно считати ваш електронний підпис, натиснути «Далі» та підписати. Після підписання вам на електронку прийде лист від електронної системи охорони здоров'я. В цьому листі вам необхідно буде перейти за посиланням та створити собі пароль до облікового запису в есоз. Після підтвердження реєстрації у електронній системі охорони здоров'я протягом 5 хвилин в вашому кабінеті з'явиться під прізвищем, ім'ям кнопка «Увійти в eHealth». На неї необхідно обов'язково натиснути та виконати авторизацію в електронну систему охорони здоров'я. Тут вводиться електронна пошта підписанта та пароль, який ви створили при підтвердженні листа запрошення. Натискаємо «Увійти», далі кнопка «Прийняти та продовжити». Авторизацію виконано. Тепер переходимо у розділ «Заклади» та натискаємо кнопку «Додати заклад». Медичний заклад – це структурний підрозділ, фактичне місце надання медичної допомоги відповідно до вашої чинної ліцензії про надання медичної допомоги. У правому верхньому куті натискаємо перемикач дані, які надсилаються до е-здоров'я, та заповнюємо назву медичного закладу. Обираємо тип медичного закладу. Для закладів вторинної ланки буде лише доступний один тип – це місце провадження діяльності. Для закладів первинної ланки їх буде три – це фельдшерсько-акушерський пункт, філія та амбулаторія. Далі, наявність відділень в медичному закладі. Якщо такі є, встановіть відмітку, так само як і стаціонар. Вкажіть адресу структурного підрозділу, контактні дані медичного закладу, вкажіть електронку та номер телефону та графік роботи медичного закладу. Якщо ваш заклад працює цілодобово, просто натисніть на перемикач.
Або в іншому випадку повідмічайте дні тижня, по яких працює ваш заклад, та встановіть години роботи. Після заповнення всіх полів натисніть кнопку «Створити та відправити в е-здоров'я». Заклад успішно створено в електронній системі охорони здоров'я.